Так, всім дай Боже, всім привіт. Коротше, я тут заїхав сюди. Коротше, цією дорогою на велику, на велосипеді своєму гарнику. Думаю, коротше, буду їхати зараз туди в напрямок ставка. Думаю, виїду, така погода, дивіться, сонце, взагалі файно, взагалі люкс. Коротше, думаю, чому би не виїхати. Зараз тако, думаю, на зимну десь прокатушку, десь так виїхати, покататися десь. Думаю, ну саме щось тягне мене до ставка, щось хочеться поїхати до ставка. Я не знаю, як вам, ну мені подобається їхати більше в сторону ставка, там на ставку взагалі так. Типа за зима, там льод класно, подивитися, що там, хто там, рибаки чи є. Може, ще які в інші місця поїду, вам покажу. Коротше, все буде в відео, все побачите в відео, де я буду, що я буду кататися. Коротше, такий велик, взагалі погода люкс, ну, тепло взагалі. Трохи була якась завіруха, такий сипануло тут дорогу, снігом вкрило, там я їхав взагалі. Я вам покажу, там може буде видно вам. Вообще позасипало снігом, я, коротше, з горки там спускався. Я думав, мене там позаносить, бо в мене тут ну, задня камера, там колесо покришка, то є шипована, типа нова, а то спереду лиса трохи вже стара. Треба буде міняти, купляти нову, поміняти, бо думав, мене буде напередом заносить, коротше, думаю, десь позаносить кудись мене в сторону десь. Але нічого, проїхався нормально, так помаленьку спустився. Трохи розгончиком дав, вітерком. Коротше, зараз буду їхати туди на ставку, вам включу, коротше, все. Ставте лайки, дивіться відео, все, не пропускайте, дивіться, далі буде.
Hoy estoy que me lo gasto todo. Hice contigo mucho mejor, así que muéveme. Tra, tra, pa' mi. Hoy estoy que me lo gasto todo. Hice contigo mucho mejor, así que muéveme. Tra, tra, pa' mi.
Так, коротше, я вже заїхав сюди на початок ставка, дивіться, як тут гарно. То вон там далі взагалі сніг, льод вкрив, снігом покрило зверху. Раніше приходив, то там був ще льод, чисто льод. Прозрачний такий гарний. Це вже снігу нападало, взагалі гарно. А щось, дивлюсь, рибаків геть немає нікого. Ну не знаю, коротше, така погода, дивіться, вже файно. От там я їхав, коротше, цією дорогою. Там стільки снігу насипало, там позамітало ту дорогу. Трохи з пробуксовкою, трохи за носом мене то. А якось проїхав то добре. Якось підгазував, так воно в мене велик, дай Боже, блядь, газує так, блядь, заднє колесо так буксує, дай Боже, то переднє даю газу. Коротше, Все такого, коротше, їду, що мені робити туди, пішки ходить. Зараз на велику раз, два поїду туди. Покатаюсь, вам покажу, поснімкую, що можу. Ну, думаю, що вдома сидіть, да? Буду десь покатаюсь, треба. Щось покататися, дивіться, яка природа, але то гарна природа. Файно, зараз що там далі буде, покажу, там, хто там є, добре, все, дивіться. Дивіться, я вже тут, вже ближче. Під'їхав, дивіться, тут щось нема нікого, але дивлюсь, сліди є. Десь хтось ходив тут ще по цього, по снігу, по льоду. Ну, дивіться, як гарно, а. Приїхав тут, вон, думаю, їхав цією дорогою, думаю, там на початку може попробувати заїхати на льод. Може так катнуть легенько. По льоду зараз так вон на цьому він скільки не важкий. Не знаю, тут столики все по дорогу потрохи замітало, ну нічого такого, дивлюсь, сліди якісь були машини ще. Якісь чи коти, собаки. Дилизаю, я вам спущу, покажу. Блін, ще не йшов тут, так трохи впав, послизнувся цим листям. Дивіться, як файно. О, льод. А буду, може, пробую, зараз зайду. Зайду на льод, попробую. О, то воно файно, все держить добре. Тоді як по снігу воно то не видно, як льод тут замерз. Тоді гарно було так, я може повставляю ті відео, як я був. Вон тут можна поїздити, попробувати, думаю. Ну, то воно взагалі не чую, що. Я думаю, витримає, якщо заїхати так во. Дивіться, зараз попробую прокататися, вам показати щось. Думаю, як воно буде, побачу. Все, пильнуємо, слідкуємо, далі буде. А ми погнали. Я вже на льоду, тут, дивіться, заїхав. Геть звідти, коротше, думаю, з-під верби заїду. Але там спустився, йопту мать. Такий резкий спуск ще не очікував. А буду помалу їхати, дивіться. О. Дивіться, як їде, о. Я думаю, мене витримає по-любому. Льод замерз на мінуса ввечері. Дивіться, файно, о. Катає, як гарно. Як файно катає, дивіться. Ох, тут він на центр, дивіться, ставка. А файно, якби мене хтось ще збоку познімав, це взагалі класно з кимось би поїхав. Аби так не провалитися, то бачите, тут рибаки були, ловили. О, зараз, блін, якби хтось реально познімав збоку, я хотів з кимось там за своїм братом. Казав, йдемо, їдемо, їдемо, він не хотів щось. Так би поїхав, познімав, класно було. Більше яскравий контент би був для вас. Молодіж таке. Дивіться, погода взагалі класно, люкс.
Таке. Блін, якби ще мене хтось на велику переїхав би, покатались вдвох, то самому трохи скучно тут. Ну, дивіться, класно вообще. Сторожа тут нема. За все, катаюсь собі, кайфую. Зараз сюди заїхав, зараз тако. Приїхав, опа, опа. Опа, тут, опа. І заїхав вже сюди. Схотів собі. Взяв такий хопа, припаркував. Файно, все стоїть, має як будь. А таке, так, люди. Блядь, файно, дивіться, які сліди, а? Блядь. Подав газу, блядь, туди збоку би поставив, де. Блядь, познімати так файно. Таке кольця поробити, якийсь подрифтувати на велику, це ж взагалі класно, як тоді. Блядь, де то? Що тут у нас є? А дивіться, щось тут пили, тут. Ой, якесь запис, що це, ага, бумажка. Запив таке, водичка. Отаке вообще прикольно, сів собі зараз посиджу. Файно, о, тако, на сонечко гріє. Файно воно віддихати на ній, бач. О. А зараз тут пройдусь. Щось рибаків не видно, це ж така погода файна. Ще не одного рибака нема. То як були морози, певно, були. Тут якісь ходять, рідко ходять хто на рибалку. О, дивіться, човен тут лежить тут. Камиші шумлять, очерети. О, такі. Може ще хто прийде чи приїде. Таке, коротше, ви дивіться, ставте лайки, вам, думаю, сподобається таке відео. Такий обзорчик відео покатушки. О, дивіться, яка верба файна. Вже розцвітає, чи що, вже жуті, таке листя зеленіє. Коротше, щось буду далі їхати. Я вже тут, а вже приїхав сюди звідти геть. Приїхав сюди, дивіться, як гарно. Тут все так в снігу. Все взагалі зима, це зима, але така погода, як весна, так таке тепло відчувається. Просто думаю, зараз все порозтає, все буде як весною. Але таке сніг тримає трохи. Може, такого 0 градусів є, воно може. Ну, вночі передають морози, то таке. Щось буде, я не знаю, ще зима тримається до кінця лютого, то, о, може, такий велик. Ну, хто бачив, хто ні, ще може. Вон такий оцініть велика, може, думаю, куплять нову собі велика. Гарненька, думаю, таку більш. Чи може щось більш таке серйозне купити, щось таке, як до Сурона чи підбайка, щось такого хочеться. Або електровелика, думаю, не знаю. Щось таке треба. Коротше, ви пишіть у коментарі, що краще купити, може щось ви знаєте краще для мене підібрати щось такого. Порекомендуєте в коментарях все. Я прочитаю, полайкаю, відпишу, якщо. О, бо вже на велику цьому, я не знаю, 4 роки, мабуть, їжджу. Чи... А десь так. Вже таке.
Файно взагалі, клас, супер. Але жаль, що нікого нема, треба щось когось збирати, якусь команду, йоп твою мать. Та де всі вдома сидять, чи де всі вон? Та зараз карантин, зараз всі мають бути вдома. Щось хрустить під колесом. А дивіться, там директор сидить, начальник. Ох, тут вообще клас. О, тут полоночка. Тут ловили рибу. І все, мости. А, файно, да? О, тут. О, є тут пуфік. Там якийсь пуфік лежить. Ох, чую, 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 щось хрустить, але хрустить. Дивіться, які сліди. Подгазовую. Ви що, дивіться, така вісьмерочку зробимо, вісімку. Боком, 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 о, даю боком. Сюди. Ох, йо-моє, але класно то вообще. Це просто щось нереальне, просто якщо десь на мотику якомусь дати більше на газу, таку більше дати. Дати щось мощності, це взагалі нереально класно, таке відчуття маєш. Палки таке. Я катаєш, просто не вірю собі, що я можу катати. Ні, ну таке легеньке. А як важко щось заїхати чимось важким, то це все буде капець. О, тут зупинимося. Остановочка, опа, стопи. О, дивіться, там бесідочка. Ще, ну туди я не хочу щось їхати, не знаю. Там якось їхати туди більше. На центр, ну таке, покатав трохи, вам показав, щось буду далі. По всьому ставку ж не буду вам показувати, що катаюсь. Трохи показав, такого може туди. А ні, не буду, вже буду їхати назад зараз. Коротше, ставте лайк, якщо понравилось, пишіть коменти, як вам. Щось порекомендуйте мені, що купляти нове, щось таке хочу нове купити в цьому велику, бо цьому велику вже трохи є років. 4 там буде. Вже трохи накатав на ньому, то передачі такі вже не працюють. Треба щось тросики міняти, те все міняти, коротше. Вже все одно, бачите. О, коротше, буду їхати далі. Все. Всім гарного дня, всім гарного перегляду, дивіться далі. О. Не включення, дивіться, коротше, їхав я звідси сюди. Їхав, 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 такою тут, думаю, боку. Завернув, коротше, так завернув. Я думаю, геть впаду, геть. Просто вперся ногами, але так бля, дав боком трохи, ну для вас, думаю, включу. Хоча буду їхати зараз назад, виїжджати. На берег, думаю, тут їхати. Поки машини будуть цього. Коротше, тут трохи дав, то розворотами. Там трохи заноси, трохи, дивіться, як занесло на кінці. Тут, думаю, як заторможу. Навіть так занесло, дивіться, велико.
Як має бути, ох, туди. Трохи думаю, як гепнуся зараз, то получу. Коротше, буду їхати. Все. Коротше, такі справи. Дивіться далі, все. Все для вас знімкую.
Тук-тук-тук, чуєш український звук? Там, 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 їде по лісам, там де ти, там де я, там де Україна, мама моя, мама моя. Тук-тук-тук, чуєш український звук? Там, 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 їде по лісам, там де ти, там де я, там де Україна, мама моя, мама моя. Хай щастить вам, браття, доки горить багаття, доки лунає серця стук, це України неньки рідний звук. Гуп-гуп, рука перед нам не друг, хоп-хоп-хоп, козачок, корк в Україні опинився, ой, дурачок, в натурі чорт!
Ой, палають в небі зорі, лютий вітер гуде в полі, хай нап'ється земля кров, не віддасть козак вам волі. Не віддасть, не віддасть вам, не віддасть, не віддасть вам, не віддасть, не віддасть вам козак волі, не віддасть, не віддасть, не віддасть вам, не віддасть, не віддасть вам, не віддасть, не віддасть вам козак волі, не віддасть.
Тук-тук-тук, чуєш український звук? Там, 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 їде по лісам, там де ти, там де я, там де Україна, мама моя, мама моя. Тук-тук-тук, чуєш український звук? Там, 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 їде по лісам, там де ти, там де я, там де Україна, мама моя.
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. City streets pulse with energy so bright. Neon signs flashing in the depths of night. Skyscrapers stand tall, reaching for the sky. As we pass by, with dreams flying high. No maps, no plans, just an open road. Wherever it leads, we'll happily go. Each sight, each sound, a memory to keep. In this adventure, dreams run deep. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned.
On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned.
Коротше, пряме включення, коротше, дивіться. Підписники, коротше, їхав, їхав я сюди, коротше, на ці поля, вам показати цю красу. Як тут на зло ці, блядь, з цими цепами, передачами накрутив, крутив, щось воно кляцало, мене дьоргало, дьоргало цими цепами. І наю, курва, я обірвав цього цепа. Так доїздив вже до кінця, вже все. Вже піздець, вже обірвав цепа конкретно вже, як вам. Зараз вам покажу, як там було. Вон, бачите, цеп цього обірвав геть його по концам вже, все. Все вже доїздив цього, на цьому велику. Думав, що поїжджу, покатаю. Та фіг його знає. Блядь, доїздив вже добив свого цепа того. Чи треба купляти нову, чи що його цепляти по-нановому. Коротше, їду, коротше, додому. Треба пішком, певно, їхати. Думаю, ще заїду, ще десь покатаю, вам познімку щось класне, думаю, для відео. І тут у нас 30 бас. Тут я вже дивлюсь, цеп злітає. Дивлюся по педалям, вже все. Думаю, на є шлях, курва, йоп твою. Так думав, старався, думав знімати, думаю, щось буде вам. А думаю, певно, буде завершення відео цього вже конець. Думаю, на жаль, так було. Далі я пішки не піду десь. Бо зараз холодно, зима ця. Вже пальці так їздить трохи померзли, ну буду йти додому пішки, думаю, щось може, буду щось цікаве бачити, вам знімкую тоді. Дивлюся, то шипшини кучі багато такої ма. Там кущі такі, во, шипшини є.
Коротше, там во кущами такими ростуть файними. Я був то на ставку рвав, там для своєї баби. Там зараз такий шипшини цей чай заварить, ти що? Що воно саме така зимної пори, це саме класно пити шипшиний чай, воно для судини, і для серця, для всього здоров'я, щоб бути. О, коротше, таке. От так буде відео завершиться. Ну, кінець буде закінчуватися. Коротше, всім гарного дня, всім приємного перегляду, що ви дивились. Дякую до кінця. Ставили лайки, підписку, коментарі з вас. О, пишіть, яке наступне відео зняти, щось там цікаве вам. О, буду дивитися. О, коротше, буду завершувати, бо йду додому. Зараз буду пішки йти, цього пішки вести в руках. Ну такий велик, блін, дивлюсь, це геть обірвав там. Треба міняти, коротше. Буду щось робити. Все, всім пока, всіх люблю. Всім па-па.